Сьогодні двадцять шосте серпня. двадцять четвертого був День Незалежності, але робочий день. Тому сьогодні останній вихідний, ну, остання пара вихідних цього літа. От, так що треба її якось трохи відмітити. Зараз е, діти в селі, я теж приїхав, е, вирішили зробити невеличкий пікнічок. Розвів таке багаття, крилишки замаринував. Так, сітка є, вугілля є. Так, зараз розкладу. Тут чисто все хорошо. Так, все розклав. Думаю, нормально буде. Ні, спочатку отак, так вище.
Жарковато.
Злата, п'ять з половиною рочків.
Жарковато тут. Ай.
Сергій, дванадцять років. Ось о, перець є. Картопля ще, бачите, стебла зелені. Ось о, помідорки. О, зелені. Крильця вже доходять, майже готові. Бабушка і Злата зараз нарвуть свіжих овочів до шашличка. Так, уже накриваємо стіл.
Так, папа, ти будеш знімати, як ми це все будемо їсти?
Ммм, прекрасно.
Маленьке так. Маленьке.
Прекрасно. Це дуже вкусно.
Літо, яке пройшло, було хорошо.
І за моє здоров'я! Не забудьте.
М, давай, давай, за твоє здоров'я.
Йдемо на ставок з дітьми. Дітвора вже побігла до води.
Я пам'ятаю, знаєш, що ми на морі робили з вас? Я пам'ятаю, у мене був друг на морі, і ми з ним зробили замок.
Ну да.
Біля нього зробили велику-велику дамбу, і туди вода з моря заливалася, і ми такі: "Ура, защита работает!" А потім, коли вона почала ламатися, ми делали якісь дополнительні слої, но нічого не получилось, і все пошло ко дну.
Був ставок безкоштовний, а тепер рибалка платна. Ще один гость програми. Кавунчик.
Толстошкурий. Ніж незручно різати такі. А потім цієї ж ночі нас жорстко почали бомбити ракетами, так що аж двері ходуном ходили. Так що, ну його нафіг, такий праздник. Горілку я не пив, то про політику не будемо говорити. Ну отак от, друзі, пройшов той праздник. Напишіть, як ви провели його. З танцями у нас не вийшло, так що буду закінчувати. На все добре.